Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітав ведмедик Михасик.
Доброго ранку.
Михасику, ти чому такий засмучений?
У моєї матусі сьогодні день народження. Я вирішив їй трошки допомогти і розставити тарілки на святковий стіл. Але опустив їх всі, і вони розбилися. Мама дуже засмутиться через це.
Малята, давайте допоможемо Михасику, зробимо нові святкові тарілочки. Вранці сонечко встає, щастя радість нам дає, в небі хмарки налетіли і промінчики закрили. Сумувати нам не треба, вітерець роздмуха небо. Знову сонечко всміхнеться, промінцями доторкнеться. Для малювання нам знадобиться два білих круга, шаблон тарілочок, фарби синього, зеленого, червоного, жовтого кольорів, водичка, пензлик, серветка, ватні палички. Спочатку будемо прикрашати одну тарілочку. Беремо пензлик, вмочуємо його в водичку, далі вмочуємо його в синю фарбу та по краю тарілочки прикрашаємо ось такими рисочками.
Далі беремо ватну паличку, вмочуємо її в червону фарбу і всередині тарілочки малюємо ось такий червоний горошок. Ось яка гарна тарілочка у нас вийшла. Відкладаємо її, беремо другий шаблон, миємо пензлик, щоб фарби не змішалися. Вмочуємо в зелену фарбу і малюємо по краю тарілочки листочки. Ось так. Далі беремо ватну паличку і малюємо всередині жовті квіти, крапочки. Ось так. Ось які гарні святкові тарілочки у нас вийшли.